Привіт, друзі! Сьогодні знову чебуреки. Цей рецепт вже є на моєму каналі, але він настільки смачний, хрусткий та соковитий, що його знову хочеться повторити. І ця смачна історія починається з гарної соковитої начинки. У мене сьогодні фарш зі свинини та курячої грудинки. Тру дві цибулинки. Для більшого аромату добавлю спецій. У мене хмелі сунелі, ви ж ставте, які полюбляєте. Для того, щоб фарш був більш соковитим, обов'язково додати трішки води. Гарненько відмішую та займуся тістом. І тут зовсім прості інгредієнти. Вода, яка щойно закипіла, додаю сюди олію, горілку або коньяк та сіль, злегка перемішую та додаю до борошна. Спочатку перемішаю лопаткою, бо гаряче, а потім працюємо ручками. Я домішую тісто у мисці, якщо незручно, можете перейти на стіл. І замішуємо до гладенького стану. Тісто виходить м'якеньке та еластичне, але, як завжди, тісто потрібен відпочинок. Залишаємо його у целофановому пакетику на 30 хвилинок. Час минув, тісто перепочило, тепер формуємо. Розкачуємо ковбаски, розрізаємо на шматочки, які потім підкочуємо в кульки. У мене тут подвійна порція тіста. З однієї порції тіста я роблю 14 чебуреків. І тут потрібно звернути увагу на те, що тісто, запарене окропом, дуже швидко завітрюється, тому працювати необхідно, прикривши тістечко харчовою плівкою. Я формую відразу всі чебуреки, а потім іду смажити. Також вироблені чебуреки я прикриваю плівкою. Розкочую тоненький коржик, використовую ложку фаршу, защіплюю гарненько крайчики, я краї не обрізаю. Смажу в достатній кількості олії до золотавого кольору на помірному вогні. Обов'язково печіть, добрі люди, це дуже смачно. А якщо приготуєте за цим рецептом, пишіть, будь ласка, декілька слів. Нехай вам смакує і до нових смачних історій!